Ім'я Отця і Сина, і Свята у Духа Амінь. Христос Воскрес! Воскрес! Був там один чоловік, що не здужав 38 років. Це практично половина життя. Але 38 років у хворобі. Це два життя докупи. Бо Тому що навіть коли ми десь захворіємо, насморк якийсь там, голова, болить, ніс червоний, все зашмаркався, температура, два дні полежав і вже тобі так тяжко. А пролежати 38 років це дуже. І цей чоловік на початку своєї хвороби почув, що є в Єрусалимі купіль. Там, де овець купали перед тим, як їх мали стригти. Це не була якась баня, особливо, чи якийсь басейн з підогрівом. Це, Це було таке для. Вона була не глибока, ну щоб вівці не втопили. Так? Це як дитячий басейн. І там заводили овець, їх полокали, мили, потім їх витягували, і потім, як вони висихали, їх стригли. Це було місце така купить для овець. І один раз пастух, який мав хворобу, видиму хворобу, так? Це була. На руці щось або на нозі, точно не скажу, ну воно не має значення. Але сам факт того, що першим був, оздоровився пастух у ті купи. Люди його знали і бачили його каліцтво, і коли якийсь час побачили, я кажуть, слухай, ну, то, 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 то як так? То в тебе така була ну, видима рана на руці, чи то на нозі, не ну, Люди знали. Ну і пастуха знали, бо він пас не тільки своїй вівці, але й інших людей. І йому кажуть, як то сталося? Він каже, це не знаю. Я там все, вівці тако мив, і так зразу відчув, що прямо аж вода тако хитнулася. І я відчув, що ми... я став здоровий. І я вийшов, а коли то сталося? А в якій то було годині? То було зранку чи ввечері? То було до молитви чи після молитви. А як то було? А ти дуже молився. Він каже, та ні, я вівці мив. Я взагалі не молився. І Люди посходилися і чекали. І тут ну, вода так зрушилася, що було замітно, що це неприродне явище. І перший той хворий, який там був, скочив в ту воду, приходить здоровий, і всі такі, йой. І ця чутка дуже скоро розійшлася. Бо якщо ви в Дніпрі, знаєте, є там у нас такий фонтан, називається Водуванчик, така хульба-баба, так, і там, якщо б там, наприклад, було оздоровлення якийсь час, я би представлять, бо там людей було на набережні, так само було і там. Але одні були люди не дуже терплячі. Прийшов, трохи посидів, почекав, походив, Так, іду я. А цей хворий залишався 38 років. І він був свідком, знаєте, що саме цікаво, Що він був свідком багатьох зцілень. Задумайтеся, лежав хворий, не міг, він був спаралізований, він не міг допустити, хоч би хотів. Але він став свідком багатьох зцілень. І потім Христос до нього сам приходить. Що було би краще, щоб він самого першого разу оздоровився? Чи то, що він так довго там був, став свідком таких великих чудес і оздоровлень, а потім в кінці, як нагорода, до нього приходить сам Ісус Христос. А тепер я це кажу вам усім. Не завідуйте Божій ласці. якщо ви бачите дію Духа Святого, пряму присутність Бога на землі, і ви є свідками того, вас Господь Бог вибирає, щоб прийти до вас особисто. І зцілить всі ваші недовги. Ну, Представте собі, оця купельця навколо купа хворих, і цей бідака лежить на цих ношах. І певно, що коло нього не, бу, не стояли здорові, щоб коли вона зрушиться, щоб його занести. Там будуть тільки хворі, але кожен думав за себе. Бо для того, щоб оздоровити цього каліку, треба було пожертвувати собою. Треба було його наперед пустити. Чи готові ми пропустити наперед себе людину хоча б у черзі десь, так? Ну, зараз черги щось не модні, зараз дуже важко зустрінеш чергу ну, хіба коло Макдональдса? Або черга, коли в театр люди заходять. Ну, ще на маршрутку там є, у нас де деякі черги стоять. і все. Але чи готові ми хоча б в черзі людину пропустити? А якщо би стояло питання оздоровлення, хвороби, яку ти так довго чекаєш, Господи. Я вже змучився. Я вже не тільки собі надою, я вже і всім навколо себе надою. Бо є люди, які лежать в немочах. І є люди, які мене дивляться. І дивляться мене через те, що не можуть піти до церкви. І я знаю тих людей. Вашими молитвами ви можете зробити чудеса. Я звертаюся до тих, хто є немічний. Поки маєте можливість робіться, ви зможете зцілити людей, які навколо вас. А Господь Бог до вас прийде особисто і піднімете. Але умова проста, послухайте, що пише святий Іван Гест. Питаються Ісуса, питаються цього чоловіка, а хто тебе оздоровив? Він каже, я не знаю. Я не знаю. Я про Ісуса десь чув, що є там якісь ходи. Але про вечу купель я знав точно, бо там оздоровлюються люди. Але де його Ісус знайшов? У церкві? Він знайшов його у храмі. Ну не в церкві, так як наша, бо ще таких церков не було. Були синагоги. А синагога ну, для євреїв, це, синагога це було місце, ну не так як наша церква, що там, де молитися, там, то. це було місце, де збиралися люди, читали е, тору, обговорювали питання свої такі буденні, е, свої соціальні питання, а поклоніння вони мали в храмі, в Єрусалимському храмі. Бо там вони приходили. І Ісус знаходить його в храмі цього чоловіка. Це, що оздоровили. І коли його здоровили, каже, бери своє ложе і ходи. А була субота, А юдеї зразу, ади, гади, подивись. Я і в суботу йде, десь і несе щось. Я не раз такий самий був. Бо неділенька свята, сусіди там пилять, щось кремають. А я такий, та то неділя, ну то як ти тут? Добре в роді, Такий побожний священник. А потім мені прийшла думка. А якщо вони мусульмани? Що для них неділя? Вони собі, коли вони там, в п'ятницю так, святкують? А як вони євреї, а вони вже в суботу собі відсвяткували. Тому не суди і не судимий будеш. Але я хочу уточнити, щоб не грішити, піди до сусіда, бо це недалеко, якщо ти чуєш, що там робить бензопила, чи там хтось якийсь перфоратор, то це недалеко. Піди до сусіда і привітайся. Скажи йому: Слава Ісусу Христу. Якщо він тобі скаже, що ви хотіли, то можете більше не переживати. Най собі далі чекає свої куполи. А як ви йому скажете слава Ісусу Христу, він скаже слава на віки Богу Все. Ви, ви, ви знайшли брата, ви спасли людину. Може він не знає, що не діє світам. Але дуже добре було би, якби та людина, яка не знає, як відповісти на привітання слава Ісусу Христу, чи Христос Воскрес. І ви би ту людину привели до церкви. Це так само, як оздоровити каліку. Бо каліка після того почав жити повноцінним життям. І ця людина, яка в неділю перфоратором тарабанить, це вона вам дзвонить до своєї церкви, аби ти до неї прийшов і закликав її, Сказав їй, що є Ісус Христос, який нас відкупив. Може, так Бог діє. На тебе побожного, щоб ти прийшов до тої людини і сказав їй. Спитав перше, ти християнин? Так, знаєш, друже мій, тут недалеко є церква, прийде у неділю трайте до церкви. А в понеділок мене закличеш, я тобі прийду і поможу. Тож ти там у неділю тарабаном. І це буде моє зцілення, це буде моя купіль, яка оздоровить людину, спасе людину, не просто каліку поставить на ноги, душу врятує. Ми часом так захоплюємося тілом, що навіть трошки плівати на душу, лиш би мені ця рука була здорова. Я, я то все, то все пустели, би мені ця ножка була здорова, аби я міг ходити. Зверніть увагу перший раз на свою душу, на свої думки. Бо Євангелія до нас говорить, каже той бідний, що лежив, Господи, нема нікого, аби мені поміг. Чуєте? Нема нікого тут коло мене, щоб мені поміг. Чи є навколо вас люди, яким треба допомогти, але не в каліцтві поставити його на ноги, а допомогти хоч чимось людським? Є. І не одна людина. Хтось потребує слова, хтось потребує уваги, хтось потребує оцінки. Знаєте, молодим. Робіть компліменти, їм це добре. Старшим ідіть і питайте вчіться, бо вони мають досвід життєвий. І кажіть, ви прожили життя, ви маєте великий скарб. Поділіться, щоби ви повторили в своєму житті. Поділіться, щоби ви більше ніколи не робили. Ви людину не тільки висповідаєте, а ви ще й здобудете для себе скарб. От що значить бути поруч туди, коли треба. І ходіть до церкви. Чули, де Христос його знайшов? Бо каже після твого оздоровлення, дивись, би тобі не стало щось гірше, як може бути гірше? А Бог застерігає, і ви не знаєте, скільки раз він вас уже оздоровив? Від ваших гріхів, від вашого каліцтва. Хвороби, яка ще навіть на верхні не вилізла, а Бог її забрав, як кредит тобі дав. Дивіться, щоб вам не стало що гірше. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос возгрес!